Створення відеозаняття дає можливість батькам та дітям багаторазового перегляду матеріалу та його опрацювання у будь-який час, незалежно від місця знаходження дитини. До зйомки заняття перевірте технічне налаштування. Встановіть веб-камеру на рівень очей або трохи вище, щоб діти бачили очі педагога. І обов'язково дивіться в об'єктив. Використовуйте режим демонстрації екрану. Є простий спосіб створити відеозаняття – записати показ слайдів. Однак це швидко втомить дітей, якщо екран не буде активним. Слайди мають бути рухомими. Додайте переходу і анімацію. Використовуйте курсор миші або режим малювання, щоб виділити, підкреслити щось важливе на слайді. Алгоритм створення відеозаняття. Продумайте тему і план заняття завчасно. Стежте за тим, щоб на екрані не було зайвих предметів, які можуть відволікти дітей від заняття. Відеозаняття записуйте у прямій мові вихователь-дитина, для того, щоб воно було живим і цікавим. Розділіть навчальне відеозаняття на етапи, а саме: вступ, привітання, пояснення нової теми, закріплення пройденого матеріалу, вправляння, це можуть бути дидактичні вправи, руханки, це може бути зарядка, лічилка, пальчикова гімнастика, письмову роботу. Для старших дошкільнят можуть бути прописи, для молодших і середніх розмальовки. Аудіювання – це читання, розповідь віршів. Підсумок заняття. Говоріть голосно, чітко, не поспішайте. Використовуйте в мовленні більше інтонаційних засобів, ніж у звичайній мові. Вітайте дітей на початку заняття і анонсуйте наступне заняття наприкінці. Повторюйте інструкцію, щоб батьки і діти зрозуміли, в чому полягає завдання. Хваліть дітей за те, що вони виконали завдання. Використовуйте випереджальну позитивну оцінку.